Кожен із нас, переглядаючи різні, часом навіть дуже протирічні новини з Криму, чи то з телевізора, чи то з інтернету, не може залишатися осторонь. Емоції зашкалюють, і складно в цей момент зрозуміти, що є правдою, а що ні. Тож ми спробували отримати коментар із перших уст від заступника голови Севастопольської організації спілки офіцерів України, капітана другого рангу Тимура Баротова.
Говорити про те, що в Україні зараз усвідомлюють, що насправді відбувається, не можна. На жаль, люди не усвідомлюють, що ми увійшли фактично в стан війни, просто ми не хочемо про це вголос говорити, аби дати можливість політикам з Кремля повернути назад і відвернути можливу трагедію. Вони випробовують дух, і людина відразу проявляє себе. І стає зрозуміло, хто є хто. І оті військові, які сьогодні стоять, це насправді патріоти України, і, повірте, це не просто пафосні слова. Бо там бути патріотом набагато складніше, ніж де-інде, і, зокрема, у Львові. Але так само відкривається обличчя тих людей, які сьогодні зрадили присязі на вірність народу України. І ми вже знаємо цих людей, і ми розуміємо, що було б великою помилкою дати можливість їм такого кар'єрного, швидкого кар'єрного росту. В Севастополі, в Криму, ну, видно, що це заздалегідь було підготовлено. Це все готувалося, тільки готувалося не на цей час, а, можливо, на 2015 рік, коли мали відбутися наступні президентські вибори, коли так само планувалося розколоти країну на два табори, в схід і захід, південь і захід так само. І, власне, оцей сценарій, він був реалізований зараз в зв'язку з тим, що от так склалися обставини. На сьогоднішній день необхідно якнаймога більше звертатися до інших країн, просити, волати, щоб вони чинили найбільший тиск на владу Росії і намагалися якось, значить, зупинити цю агресію, цю окупацію, тому що ми можемо втратити не тільки Крим і не тільки Севастополь. Крім того, хотів би попросити всіх звернути увагу на цю проблему. На жаль, люди, які пересічні люди, вони думають, ну так, є проблема, переживають перед телевізором, але не усвідомлюють, наскільки все це серйозно. Бо влада подає, сьогоднішня наша українська влада подає так, що ніби все нормально, так ми тут розрулимо, тут дипломатичними засобами. Насправді це спроба запобігти бойових дій, ви розумієте? І от, власне, прості люди, вони мають зрозуміти, що це дуже серйозно, і треба намагатися достукатися до всього світу, навіть через особисті контакти, писати в соціальних мережах, звертатися там через скайп там, до друзів, які знаходяться за кордоном, щоб вони так само там піднімали це питання на високий рівень і намагалися зробити так, щоб ми все ж таки зберегли свою територіальну цілісність і незалежність.